Друзі, усім привіт! А чому ви бачите кардиган не на спицях? Адже я ще не закінчила обробку краю, а вже зняла, тому що <laughs> у мене різна відстань між отворами для гудзиків. Я не знаю, як так сталося, але три гудзика я відстань правильно розрахувала, а четвертий отвір для гудзика, ось верхній, неправильно, тобто набагато більша відстань, чим між іншими петлями. Тож буду перев'язувати, є і такі моменти у <laughs> в'язальному житті, тому потрібно до цього ставитися трішки з гумором, <laughs> адже дуже не хочеться вже його розпускати. Як ви пам'ятаєте, я розпускала рукав, тому що набрала іншу кількість петель, і тепер ось не розрахувала правильно відстані між отворами для гудзиків. Бути потрібно трішки уважнішою, не знаю, напевно, тому що в'яжу вечорами після роботи і вже немає тієї уваги, тому буду розпускати. Але нічого, тут буквально мені розпустити, я не знаю, рядочка 4-5 і знову перев'язати ці петлі.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Друзі, я вітаю вас на каналі В'яжемо разом. Моє ім'я Svitlana. Кому цікава тема в'язання, вишивання і рукоділля в цілому, я ласкаво прошу до перегляду. В цьому відео на вас чекає ось такий <laughs> красунчик, це моя готова робота, кардиган із мохеру. Кардиган, який я в'язала на ваше замовлення, я знімала по ньому майстер-клас, це кардиган номер 3, адже два кардигани по такій же викрійці, по таким же замірам я в'язала до цього кардигану, до <laughs> кардигану номер 3. В'язала я його по тим же розрахункам, тільки на зріст більший, тобто я його в'язала довшим, в'язала для сестрички в подарунок і зараз спішу до неї на день народження і спішу вам відзняти цей маленький епізод для того, щоб показати вам його в усій красі. Потім, я надіюсь, сестричка вам зніме декілька кадрів, я її буду дуже просити для того, щоб ви побачили, як же цей кардиган на моделі виглядає.
В'язала я його на 4 гудзики, але потім сестра все ж таки сказала, що ні, хочу 3. Тому петелька є, але третього гудзика немає. В цьому нічого страшного я не бачу. Тут мохерова пряжа і пряжа ворсиста, тому і не виглядає так ця дірочка якось зайвою. Її майже непомітно. Ось такий кардиган має вигляд зверху. В'язала я його зверху донизу з класичним ростком, тобто відв'язувала росток, пров'язувала регланні лінії, підрізи і потім відділяла тіло від рукавчиків і в'язала вже окремо. Окремо рукавчики, окремо тіло. Люблю я безшовне в'язання, мені дуже подобається ця техніка, коли ти розпочинаєш виріб і в кінці вже маєш його <laughs> майже готовим, тому що ось я дов'язала тільки планку і пришила гудзики, все. Не потрібно було ні зшивати там, <laughs> ні пілочки, ні рукавчики прошивати, чи там дов'язувати і переживати, чи війдуть в пройму. Це мій улюблений метод. І, до речі, він дуже гарно підходить для новачків, для тих, хто тільки розпочинає свою <laughs> стежку у в'язанні, тільки відкриває для себе цей дивовижний світ творчості в'язання. І думаю, що для початківців дуже гарна техніка реглану зверху, коли ти розпочинаєш виріб і закінчуєш уже майже готовим виробом. Тому я дуже рекомендую цю техніку для людей, які розпочинають в'язання, але і для <laughs> тих, хто вже профі у в'язанні, теж просто відволіктися і, ну, <laughs> не знаю, за декілька вечорів зв'язати майже готовий буде кардиган у вас, це точно, тому що в'язати, ну, дуже легко і не потрібно ніяких вираховувати <laughs> великих формул. Тим паче, що коли я знімала майстер-клас, я даю всі розрахунки, і ви спокійно по цим розрахункам можете в'язати кардиган. До речі, попередні кардигани я в'язала з пряжі зовсім іншого метражу. Ще раз впевнююсь в тому, що можна по цим розрахункам в'язати будь-який кардиган і на будь-який розмір. Будь ласка, друзі, готуйте пряжу і в'яжіть на здоров'я. Я думаю, що пряжа, ну, будь-яка, будь-якого метражу підійде. А саме головне – це бажання, і ось така прекрасна чудова модель буде у вашому гардеробі. Спробуйте, <laughs> пов'яжіть разом зі мною таку красу. Думаю, ви отримаєте масу насолоди. До речі, закривала я голочкою.
Так, трішки вас похитаю. Закривала я кардиган голочкою, фабричне закриття робила. У майстер-класі я опускаю цей момент. Єдине, що я не знімала в майстер-класі закриття, тому що не хотіла затягувати майстер-клас. Хотіла, щоб він був компактний, не затягнутий. Тому пропоную тим, хто буде в'язати, закривати будь-яким еластичним способом закриття, яким ви володієте. Я розкажу, з якої я пряжі в'язала. Так, моя проєктна сумочка прям <laughs> в тон моєму виробі. І в'язала я з пряжі, я вам її вже показувала в попередніх відео. Я купувала 5 мотків ось такого мохеру. Купувала я в ярні в магазині в Києві у нас BBB Dream Soft. Ось така пряжа, це прекрасний мохер. Перший раз я в'язала з мохеру такої якості. Залишилося в мене з четвертого мотку ось 11 грамів. Тобто на розмір М у мене пішло 3,5 мотки. Метраж тут у мене класичний і склад теж 25 грамів, 220 метрів, 70% кідмохеру і 30% шовку. Ось зроблено в Італії, класний мохер, і якщо в мене буде можливість, я з радістю буду купувати ще собі якісь відтінки такого мохеру. Він <laughs> дуже давно вже представлений на українському просторі, але чомусь я так ще і не в'язала з нього. Але він дійсно достойний, неймовірна ніжність. Так, купила я 5 мотків, але, бачите, використала тільки 4. Так мені дівчатка-продавці казали, що навіть на розмір М у вас піде 4 мотки. Я їх не послухала, <laughs> купила ще запас, п'ятий моток, але, бачите, він мені не знадобився. Тому, можливо, буду в'язати якийсь аксесуар. Так, і в підмот я брала за дві ниточки такий батік в тон кід-мохеру. І ось така краса у мене вийшла. Мені подобається дуже. Ось така вага мого кардигану. І зараз, друзі, я вам скажу заміри. Спеціально підготувала метр. Так, ну давайте спочатку довжина. Ось від Комірця 65, а без комірця 60. Так, довжина по спинці, довжина рукавчика від початку 71, але це я від початку реглану міряю 71, а ось від підрізів 47. І на півобхват зараз 55 сантиметрів. Ну, так як мене сестричка й просила, щоб він був не супер оверсайз, але і не в приталку, для того, щоб був такий, ну, середній варіант. І в періоди між в'язанням цього кардигану я в'язала ще шкарпетки. <laughs> Звичайно, шкарпетки, куди без них. Так, навіть не хочу забирати з кадру цього красунчика.
Ось
Такі прекрасні шкарпетки я в'яжу. Це тестування. Тестування вже закінчилося в нашої української в'язалочки Ірини Бараян. Якраз трішки я хотіла відпочити від в'язання кардигану і побачила набір в тестувальну групу. До речі, вони вже мають назву, це Ariel Socks. Ви можете пройти по хештегу і побачити в соцмережах дуже багато вже зв'язаних шкарпеток за цим майстер-класом, за цим описом. Шкарпетки виходять неймовірні. Я цю шкарпетку, звичайно, ще не прала. Вона в мене тільки <laughs> одна, я просто не встигла фізично її відв'язати. Але показую поки що одну. Зараз я вже закінчила працювати над кардиганом, тому я спокійно <laughs> буду працювати над завершенням другої шкарпетки.
Майстер.
Майстер-клас у Іринки вже є, тому, будь ласка, не проходьте повз, обов'язково загляніть до неї на сторінку. Я думаю, ви надихнетесь там дуже багатьма її роботами. В'яжу я з пряжі Alize Superwash, класична шкарпеткова пряжа. Я її дуже люблю і дуже поважаю. В'язала вже з багатьох видів шкарпеткової пряжі, і Alize Superwash Comfort мене завжди радує. Так, це ось такі новини в мене з шкарпеткового процесу, з тестувальної групи. Друзі, ще я в'язала шкарпетки для наших захисників, зараз теж вам покажу. Тут мене спіткала невдача.
Чому? Тому що <laughs> одна шкарпетка знаходилась в мене біля ліжка, а друга шкарпетка знаходилась в авто. Коли є вільна хвилинка, обов'язково дістаю свою проєктну торбинку і в'яжу. Зараз покажу вам дві розпочаті шкарпетки, і ви побачите, в чому різниця, в чому моя невдача. Хвилиночку. Друзі, подивилася, що знімала, дивлюсь, а в мене сів повністю телефон. Тому не знаю, на якому моменті я закінчила, на якому <laughs> моменті, вірніше, сів телефон. Тому зараз трішки вам розкажу про ці шкарпетки, які я в'язала одну в машині в авто, а другу, це був піжамний процес. Ця шкарпетка у мене під ліжком в корзинці, і бачу, що щось не те, щось якось не те, коли вже починаю вив'язувати п'яту. І принесла з авто оцю пару шкарпеток, дістаю, дивлюсь, а вони в мене ось такі, <laughs> одна ширша, друга вужча. Спочатку подумала, що невже так помінялася моя щільність. У мене міняється щільність, але щоб настільки. А потім просто взяла, перерахувала петлі, і тут 56, тут 52. Не знаю сама, як таке могло статись, але ось сталося. Набрала не ту кількість петель. Ну що ж, нічого. Оцю шкарпетку буду розпускати. Зате є можливість розпустити її настільки, щоб вийшла шкарпеточка одинакова з цією. Ось, виходить, мені потрібно розпустити до цього ось моменту, відірвати нитку і розпочати в'язати другу шкарпетку, і у мене будуть принаймні халявки одинакові. Ось така історія, ось <laughs> що може бути за неуважності. В компаньйони ще не знаю, яку пряжу візьму, напевно, якусь синеньку. У мене синенька пряжа була. Навіть я її вже розмотала. Зараз на екрані виведу вам, <laughs> який в мене клубок був, і зараз покажу, як я розмотала їх на моталочці. Такі моточки у мене вийшли із того хаосу, який я вам щойно показала. І я думаю, що саме ось таку синю я пущу на п'яту. Мені так здається, тому що оцих моточків, клубочків мені вистачить на одну пару шкарпеток. Тут в мене навіть є така пряжа з ниткою люрексу, тому зрозуміло, що це будуть шкарпетки жіночі. Хочеться мені зважити.
Її ваги не показують мені точну вагу, якщо не стоять на рівній поверхні. Так, ось 66, 65 грамів, якраз на жіночі шкарпетки вистачить. Ось такі у мене є моточки. Це будуть жіночі шкарпетки, а ось цей моточок 16 грамів, 15, піде у мене на п'яту і на мисочок. Можливо, цього маленького моточку в мене й не вистачить, але в мене ще є така пряжа такого кольору, то, можливо, я і її ще використаю. Так, друзі, ось такі у мене процеси шкарпеткові і <laughs> не шкарпеткові, і не тільки, да, зараз на моїх спицях. Я закінчила в'язати кардиган, я дуже рада, я просто неймовірно щаслива. Він прекрасний, мені сподобалось у в'язанні абсолютно все. До речі, хотіла сказати, що в цій пряжі не з дешевого сегменту, але в ній мені траплялися два вузлики. Один вузлик в одному мотку і другий вузлик в іншому мотку. Ось так. В дорогих пряжах, в дорогих ниточках теж є вузлики. Ну, на цьому, напевно, я хотіла б закінчити своє відео, побажати вам, друзі, всього самого найкращого. Не забувайте, що через декілька днів вийде на моєму каналі майстер-клас, він буде безкоштовний, тому, будь ласка, користуйтесь на здоров'я, в'яжіть собі такі красиві кардигани. Я думаю, що він може бути як зимовий, із пряжі зимового складу, так і з пряжі демісезонного складу, і з бавовни теж можна зв'язати такий прекрасний собі на теплу погоду кардиганчик. Я думаю, що він буде доречний в будь-якому гардеробі. Думаю, що якщо ви підберете пряжу ту, яку облюбуєте саме для себе, для свого гардеробу, то ця модель, вона є базовою і вона підійде в будь-який гардероб. Від самого класичного <laughs> до самого якогось екстремально неформального гардеробу. Все залежить від пряжі, від кольору і від тих родзинок, які ви можете додати до цієї моделі. На цьому хочу закінчити це відео, побажати вам всього найкращого, до скорої зустрічі, в'яжіть з задоволенням. Пока!